Всім привіт! Давайте по турніру. Ми маємо 1-й день. Маємо жопопідгоральний турнір, не знаю, без фіолетових вирішила поставити Лісю мульта, Коліна мульта, хз. Два таких собі чахлих лікаря. Ну, в принципі, я не очікую, що в мене оборона буде файно стояти. Тепер погнали, щось будемо турнірити. Так, буде контра, буде сліпота, буде баф, буде все, що хочеш. Ну, мабуть, тоді в більшості беремо зелених. До речі, мені ж швидше за все, що доведеться брати Кедмана в костюмі, де він буде знімати каку. Ким сюди піти ще би? Кого сюди ще взяти? Нехай тебе візьмемо таким, так? Якщо, наприклад, Гензелі викинути, тоді треба якось брати іншого. Кого можна взяти? Можливо, цього пана, цього і спробувати сповільнити. Ну, така собі затія. <laughs> Просто я зараз ще спішу, я не дуже про цей турнір ще думаю, я ще до нього не адаптувалася. Ну, хто знає, може від турнірів, так як і попередній, у фіолетових скільки. Треш, звичайно. Ну, давайте щось розпочнемо. Де ж ти мені ще виїдеш, га? Зелений. Не виїхав. Не сьогодні. Так, зараз буде в нас вже і контра, і сліпота, і все, що хочеш, уже буде. Ну, фіолетових багацько. Задуже, я б сказала. Я їх прибираю, вони знов приїжджають. Ну, тоді давайте так. Що це сліпоти немає? Сонька буде бити, правда? Зніме мені посилення. То що тоді? Давайте, мабуть. Але там контра, це я червоні втрачу. Мабуть, тоді отак. Сходити один нейтральний хід був.
І тичка в нього. Так. Окей, мавпу бачу, ну то таке. Зараз спробуємо десь когось кудись, мабуть, що це за все, що я неправильно нажала. Я хотіла спочатку цим, а потім, може, тим паном. Ну, так треба вміти. Хто ще так вміє? Лише я. Так, вбили дуже добре. Так, і цього вбили. Ну, тепер вже лишається десь отримати зелені, червоні. Угу, є червоні. Як вам погодка? Така холодрига, що це жесть. Чи гріти нема кому. Це, не знаю, я просто... Ми були в селі, там класно, там собі все розтопив, натопив, все там чудово. <laughs> Приїхали в місто, <laughs> холодрига така, опалення немає. Ох, якби хоча б це не захворіти і не піти на лікарняний, тому що і так в лікарні сидимо. Так, що тут у нас маємо? Азмію, буде контра, буде заборона на посилення і буде кабан, якого я не люблю. Можливо, тоді є сенс сюди взяти одного гензеля. Можливо, тоді кабана хоча б заблокуємо, чи я хиза, що тут робити. Єдине, що неправильно, треба було б, мабуть, би Кедмана не такого, тому що там тільки буде в нас заборона від Ітама того. Тут не дуже страшно. Пані, а де ви ділися? Що це було таке? Що це воно так легко здалося? Ну, нехай сюди. Погано, що ми трохи не зарядилися. Так, цей вже б'є. Ну, куди в кого? Угу. Пане, як ти невчасно ходиш? Так, живем, але зараз буде кабан. Тоді нехай так зробимо.
Скільки нам зараз прилетить? Дофіга. У мене гензель може і не вижити, ну спробуємо. Не задиспелилось, капець. Це він у нас зараз ще раз перезарядиться, правда? Значить, можна тоді <clears throat> туди стукнути. І, мабуть, отак. Тепер же знову буде 400 і 300. Хто мене? Угу, мене це і не виживе. Значить, спочатку ним вдаримо, потім задиспелимо, потім вже цим. Ну, будемо добивати кабана. Кедман зараз. О, ні, заблокувався. Хотіла казати, що буде мені тут робити нерви. Ні, він навіть, значить, цього коліна не прожала. Ну, спішу, спішу. Не люблю турнірити, коли в мене мало часу, але поки є така можливість, то треба турнірити. Так, хто там у нас далі? Угу. Знов контра. Знов контра. Будемо горіти, буде зріз атаки. Тут і диспелити багато треба, і каки буде багато. Ну, добре, так же і погнали. Угу. Та хочу, щось хочу отак спочатку зробити. Мало. Мало зелених. Зробимо круть. У мене червоний під сповільненням. Це халепа.
А цей одну ультує і ультує, ультує і ультує. Який він молодець. Так, ми зарядилися, правда? Правда. Цей в мене все одно такий не заряджений. Мені не подобається, що там будуть два масовики зараз працювати. О, це буде велика проблема. Мабуть, ми його тоді чекаємо з Кедманом на Коліна. Яка молодець, познімала, полікувала. Яка ж ти молодець у мене. Ще червоних на перезарядку буде мало. Що можу сказати? Зараз буде в мене тут халепа. Мені диспел треба. У мене його немає. І зараз той буде лікувати. Все одно тоді давайте бити, щоб хоча б з себе познімати це все. Мало. Мало зелених. А той буде зараз лікувати. Скільки всього? 600. Це мій від'їде зараз. Від'їде. Ну, ризикну. Трохи не добила. Халепа. Що ж ти в мене такий же ж чахлий, га? Ну, що ти в мене такий чахлий? І не від'їхав. Скільки? 29. Даремно. Це було даремно. Та бляха-муха, що таке сьогодні? Міні-фігнюшка. В кожному ході в мене просто не вистачає мені капелюшка. Просто, ну, такої дрібниці. Ці одно лікують з цього контра. Все, і цим все сказано.
Ну, чому ти так полетіло те комбо? Ой, я не можу вже. Мене ж підгорає. Так, диспелимо. Я пропоную спочатку сюди. У нас зрізана атака, тому можна спочатку цього добити. А тепер можна або попробувати Азмію, хоча вона гадость, може не заблокуватися, бо вона поставить мені своє фі. Або, наприклад, Коліна, але вона потім знову з нього це все познімає. <laughs> Щось мої сьогодні ризики зовсім не виправдані. Зараз вона буде ходити. Так. Я буквально не встигаю один хід для того, щоб мені зарядитись. Зірвати жовті нема сенсу. О, зелені вчасно. Прям от якраз тоді, коли треба. Що можу сказати? Диспелимо і будемо бити. Давай тебе доб'ємо. Будемо так гризти з одної сторони. Цього Коліна ми будемо блокувати, щоб він тут не ультував. Ману скинув, дуже добре. Так, червоні непогано, але контра. Тоді пропоную зелені зняти, а потім бити. Да, це буде турнір гарячий. Так, тебе і знову тебе. Яка я тобі за це вдячна? Ну, ти навіть уявлення не маєш. От воно тобі було потрібно, це те відродження, скажи мені, будь ласка, га? Так, цього вбили, дуже добре. Полетіло те все так, як треба. Так, б'ємо, знімаємо. Вбився, добре. Ну, тут щось дуже довго. До кого треба було ставити? А я ліцю поставила. Так, Колін. Знову контра. Та що сьогодні всі знущаються з мене? Давайте, мабуть, тоді візьмемо сюди синіх. Синіх, синіх. Хто в мене буде синіх?
Сині. Тебе давай, мабуть, зробимо таким. А синіх. Тут або гріма, цю соньку яку ми хочемо взяти, не таку. Таку нехай. Ну, нехай буде грім. Не буде кому, звичайно, каку знімати, а їй буде бувало. Так, мені треба сині і зелені. Сині, одна трійка, зелених не бачу. Що він це гадо, що злікується. Ну, з зеленими все. Синіми також. Які є пропозиції? У мене ходи лише фіолетовими камінчиками, якщо я правильно дивлюся. Дуже обнадійливо. Ну, бийте. Дякую. Дуже вдячна. Так, не знаю. Погнали поки що туди. Цей в мене під сповільненням, ну може зарядиться? Не зарядився. Ну куди ти летиш? Ну що це воно таке? Ризикнем, щоб хоча б цього добити. Добре. Сонька, давай спробуємо тебе добити. Вже не доб'ємо, тому що стрючок виліз. Трішки не вистачило. Це ще цей зріз буде довго. Це буде зараз бити. 600. Ну, можна спробувати. Є, вийшло. Так, хлопці, будемо зараз з вами розбиратися. Ех. Ех. Не вийшло. Все так легко. Добий. Добре, дякую. Ну що, тут вийшло легше і швидше. І останній бій, нібито як. Угу. Угу. Цікаво. Цього тоді візьмемо таким. І швидше за все, що тоді візьмемо Знову червоних. Погнали. Цей б'єш по всім, зелений, якщо я правильно пам'ятаю. Там ще блокування буде, сліпота, травління, все, що хочеш. Ну, добре, щось таке зробимо. Потім в мене ще одна є трійка червоних, і на цьому все. Може. А, ти сам покинув поле бою. Хотіла сказати, можливо, ми його зеленим доб'ємо. Він сам покинув, добре. Не доб'ю я його. Шкода, звичайно, але не доб'ю. Зараз буде тут у них і лікування, і баф, і в мене, мабуть, сліпота. Ну, сліпота то не так страшно. Ух ти, добили. Ясно. Тоді будемо бити, мабуть, швидше за все, що качку. Не хочу я, щоб вона мені тут шаленство своє кидала. Добре. Можу сказати, що цей бій тут ми витягли чисто вдалим комбо. Там, де все воно вилітало. Так, той пішов. Що ж мені з тобою тут далі робити? Пане Грех. Буде мегаміньйон. Так, червоний кристал. Добре. Ну ж, ніфіга ся. Ти не забагатько ти стукнув, ні? Треш. Так, вийшло. Ну що, 1-й день. Все вийшло легко, в принципі. Оборона, хто зна там, як стоятиме. Ну, я не думаю, що оборона витримає. Ще нема нікого. Я навіть топ-1 залетіла. Ну, ще тільки просто початок. Ще тільки початок. 2000 місце. Нормально, побачимо, як далі буде все. Всім вдалого камню, всім пока-пока.